Друзі, вітаю! Сьогодні у мене буде перший, скажімо так, цикл з покупками з Temu додатку. От, я не буду описувати в описі до відео, в назві, що саме я придбав на Temu. Це будуть такі секретні пакети. Я їх буду розпаковувати, і тільки в самому відео можна буде подивитись, що тут є, щоб було цікавіше. Так, розпаковуємо. Так, щоб упаковочку всередині не порізати. Так, поїхали. І так, що ж у нас тут є? Поїхали. Коробочка одна, коробочка друга. І от такі маленькі пакетики. Маленькі пакетики. Куча маленьких пакетиків. Тут більше нічого немає. Так, ну давайте, наверное, почнемо все-таки з маленьких пакетиків. Ось таких. Що ж це таке? Вони всі однакові, тут їх у мене 5 штучок. Давайте подивимось, що є всередині. Так, погнали. І ту-ту-ту-ту. Ось така маленька коробочка. Ось така. Так, ну я думаю, хто уважніше, скажімо так, той вже подивився і бачить, що це написано Electronic Hydrometer. Ось така штучка. Маленький, дрібненький. Зараз розпакуємо, подивимось, що там всередині. Значить, що це таке? Це штука, яка показує фактичну температуру і вологість. Значить, виглядає вона ось таким чином. У мене зараз убіжала наклеєчка, вибачаюсь. О, оце двосторонній такий от скотчик, він кріпиться ось сюди. Значить, тут є отака от пломбочка, давайте її знімаємо. Тепер у нас є контакт з батарейкою, і можна бачити, що показує одразу температуру. 21,3 градуси, 54% вологість. Є отака прикольна мордашка маленька, яка показує, наскільки комфортно в такі от умови є для людини. В принципі, ну, по вигляду довольний, нормально. Температура міняється, бачите, зараз показує 19,6, 56%. А такі штуки хочу повісити в кожну кімнату, от, щоб було видно, що це таке, скажімо так. От, і яка температура, яка вологість в кожній кімнаті. От штучка ось така прикольна, маленька. Коштують недорого, там точну ціну не підкажу. От, посилання, якщо не забуду, зроблю в відео, можна буде подивитися. Так, ну це був такий більш простенький пакуночок. Там, до речі, в цій коробочці ще є невеличка інструкція. О, ось така інструкція.
Можна подивитися. Так, ну, в общем, з цим розібралися. Да? Ось така от штучка, прикольна. Показує температуру і вологість. Так, ідемо далі. Що ж у нас от в цих чудо-коробках? Давайте дивитись. Так, пробуємо. Давайте спочатку подивимося, що пишуть. Значить, пишуть, пишуть, пишуть. Моделька S3 Pro. Батарея на 2600 мАч. Далі. Колір чорний. Час зарядки 6 годин. Ну, в принципі, все. Тепер дивимося, що ж тут в цих коробочках. Так, розпаковочка. Турдум. Так, це отака от штучка. Давайте спробуємо достати оцю чорну упаковочку, коробочку. Подивитися, що в ній тут є. О. І тут щось є. Давайте також доставати. Так, і так, достаємо. Та-дам! Пурбрум. Це отака ось камера. Це Wi-Fi камера. От тут, напевно, до неї якась чи інструкція, чи кабельочок, щось поклали. Блочок навряд чи поклали. Хоча, зараз подивимося, що тут є. Значить, дивіться, ось такий чудовий тримач на двосторонньому також скотчі. Далі поклали нам кабельочок. Ось такий. Достатньо непоганий, до речі, мікро-USB-шний. От, кабельочок також є. Далі інструкція. От, з QR-кодом для сканування, щоб додати програмку, я так розумію. От, ну, в принципі, все. Давайте подивимось більш детально на оцю камеру. Камера має такий прикольний дизайн з дірочками по краях, по боках. От. Давайте подивимося, що є у нас позаду. Значить, роз'єм USB, включити-виключити, роз'єм для картки пам'яті microSD і кнопочка Reset. Все достатньо зроблено акуратненько, класно, гарненько. От сама камера, я так розумію, що це може датчик якийсь. Також зараз вибачаюсь, у нас світло вимкнулося, зараз вімкну. Це в мене, хто пам'ятає, світло на датчику руху. Я інколи забуваю поставити більший час. От, ну, в общем, ось така камера. Тобто буду тестувати, буду дивитись, от, як вона там буде працювати. От, це все діло чіпляється, я так розумію, може і ось так. От, а може якось внизу, напевно, ось таким чином це кріпиться. Ну, що буду розбиратися. Ну, от якось так це виглядає. От, взяв її на заміну камерам, які в мене були. От, хочу спробувати щось новеньке, скажімо так. Сподіваюся, що буде не гірше за те, що в мене було до цього. От, ну, якось так. Тобто, це мої придбання в цій тайній коробочці. Там в синій коробочці в другій така сама камера. От, так що ось такі прикольні штуки. От, всім рекомендую, купують на Temu. Там реально адекватні, нормальні ціни на більшість груп товарів. Друзі, на цьому поки все. Буду продовжувати цю рубрику з Отакими от розпаковками. Думаю, що це буде цікаво тим, хто хоче купити. Обов'язково буду не забувати в описі до відео скидати посилання на продавців, там де це я купував. І ви зможете бачити і опис більш детальний, і ціни на це все діло. Не забуваємо, що триває повномасштабне вторгнення. Дуже важливо, надважливо зараз донатити на ЗСУ. Всім рекомендую наш благодійний фонд «Центр допомоги переселенцям та ветеранам» на вулиці Криворізька, 2 в місті Дніпро. Все буде Україна!